Це ще один кабінет. Але ми також його використовуємо. Не дуже активні у нас взагалі спортивна громада дуже активна в районі.
До речі, да.
Для хлопців, а ви знаєте, зараз і дівчата цим цікавляться.
Це не тільки.
Взагалі укриття по школі розраховано на 825 дітей.
Воно розраховано виключно на дітей, чи
Коли є можливість, ми запускаємо і місцевих мешканців.
а воно доступно як у цілодобовому режимі чи ні?
У цілодобовому режимі доступно. Читають, але читають, я вам покажу.
Дарницький район, школа, хороший приклад укриття, яке профінансовано з трьох джерел. Це центральний бюджет, це міська влада і це орендатор, який тут орендує площі для спортивного гуртка. До 100 дітей займається кожного дня. Це чудовий приклад того, що укриття – це не тільки укриття. Вони можуть мати друге призначення. Особливо це буде важливо після закінчення війни нашою перемогою, щоб більше укриттів були живими. І в цьому плані чудовий приклад того, що команда працює на місці, підвищуючи і авторитет школи. Школа цього року збільшила кількість діток вдвоє і дає друге життя укриттю, коли дітки займаються спортом. Добрий приклад. Вважаю, що тільки так і треба.